Ну, я тобі скажу, там склон, тут лучше місце. Звідки ти приплив? Свята, нам садок сьогодні згодиться чи ні? Та йо-моє. Такий, я б сказав, невеличкий. Там і річка ширша, і камиша більше. Зовсім совісті нема. Весь берег воно забитий машинами. Друзі, глушняк повний. Ну що, шкода, іздіваються. Так, ну що, десь отут будемо, да? І отак дві удочки. А туди я попробую поплавочну закинути. Вон риба гуляє. Течія є. І непогано.
Друзі, всім привіт.
Ну, я тобі скажу, там склон, тут лучше место.
Ну так, я ж оттуда шла. Я сразу приметила.
Мастирочка свіженька. Так хорошо горох розварився. Просто бомба. Так. Та ліворуч, ця праворуч. Я далеко не кидаю, бо течія потягне. А тепер питання, чи буде клювати? Ой, красавець який пливе. Друже, де ти взявся? Може, хліба йому кинуть. Звідки ти приплив? Воно опустило, а течія підняла. А що там, кук стояв?
З одним крючком погано.
Ти шашлики жарив колись. Мабуть, вчора тут хтось був, вчора поїхав. Клює, клює.
Ну нічого.
Хтось вчора тут був, вчора поїхав. Так що нам вкотре повезло з місцем і нам є де сьогодні ловити. Друзі, вітаю вас на річці Інгулець. Отримав дивний коментар. Написав якийсь рибачок, що ловив на тому місці, де ловив я, і не отримав ні одної покльовки. Це якась дивна річ, карась в цей час просто не може не клювати. І ось ми знову на Інгульці, щоб показати, що риба все-таки клює.
Не поняла, грузика
З місцем нам вкотре повезло. Ми хотіли стати трохи далі, але весь берег тут зайнятий. Рибаки ловлять з ночівлею, в палатках, так що з цим питанням зараз складно. Удочки закинули, пробуємо. Зараз от сюди накидаю прикормки і закину удочку, попробую. Посадимо черв'ячок і опаришем закриємо. Буває таке, що тут на поплавочну удочку можна більше наловити, чим на дальній закид. Так, садок. Света, нам садок сьогодні згодиться чи ні? Я думаю, що згодиться. Де ми його поставимо? Треба рибу першу спіймати. Кажуть, пустий садок нельзя опускати в воду.
Ну, маленький.
Тут не надо, тому що воно течением натягує, ти не жди. Раз і все, і тяни.
Ти закидаєш мені? Ага, кончик.
Ось кончик. Кончик труситься.
Що воно?
Хорошо труситься. Щось треба, мабуть, поставити, трохи підняти удилище. Поставив я дві подставки під удочки і трохи їх вирівняв, бо стояли так і погано працює свінгер в такому положенні. Була покльовка, кончик дергається, свінгер стоїть на місці. І рибу не взяв. А зараз буде так добре видно.
Та йо-моє.
Сидить, блін, безбоянно.
Да. <laughs> Ти помниш Коля, з якого обрива доставав? І не один не одірвався. Я був в захваті, як він їх висмикував оттуда. А тут вроді обрив невеличкий. І зривається. Так. Ну що, друзі, є перша рибка. Перший карасик. Такий, я б сказав, невеличкий. Невеличкий. Ну, садок можна ставити. Так. Тобі не буде мішати тут? Так. О, буде зручно тут. Ліву удочку кинув аж під камиш, а цю на середину. І клюнула та, що ближче. З середини взяла. І зараз теж на середину закину. Шукаємо, шукаємо, прощупуємо, де він іде. Де він ходить. О, можна посидіти. Опа. Посидів. Посидів. Там вон трава напала на леску, це, мабуть, вона натягнула. Це погано, звісно, ця течія несе траву, всяке сміття. Цепляє за леску і тягне. І нічого ти не зробиш, тільки треба перезакидувати.
Ну, покльовку все одно повинно видно бути.
Зайшов. Та йо-моє, сидів же ж. Що це за сходи непонятні? Ну, не кук на місці. Он достав з-під камиша, удочка стояла, все на місці. А зсередини вже дві покльовки. Так що далеко кидати не треба. Десь на середину річки. І хорош. Таке наше сьогоднішнє містечко. Такий табір. Все компактно, все чудово.
Тільки не клює.
І все ж хочу сказати, що на камнях, а там, де ми рибачили, самий хороший кльов. Скільки ми там не рибачили, без риби ніколи не уїжджали. Там і річка ширша, і камиша більше. Я так думаю, там карась більше задержується. А тут як коли, як попадеш. Буває нічого клює, буває поганенько.
Там не роститься.
Карась що буршить. Чуєте? Нереститься. Вже, мать, півгодини простояла. Не хоче брати кук, кук на місці достав, поставив зараз уже. Поставив черв'яка з опаришем. На одной буде черв'як з опаришем, а на другій опариш з куком. Достали 4 удочки. Стоїть нетронутий кук скрізь. Так що треба щось міняти. Може, опариша захоче, може, черв'ячка. Подивимось.
Да, Донбас заводом.
Ночники жарять яєчню на салі. Зовсім совісті нема. Сидиш тут, слюну ковтаєш. Запах на всю річку. Іздіваються.
Ну, сьогодні 15.
Бачите, містов багато тут, але всі вони зайняті. І більшість з ночовкою сидять. Солов'ї вже цвірінькають. Це ще мало. Пізніше буде тут таке робитися. Ну що, Света, тишина?
Предлагаю поменять локацію.
Куда? На яку? Та там ми не станемо ніде, ну ти що?
Та станем де-небудь.
В 6 ранку там місця не знайдеш, а зараз вже 9. Які там місця, ти що, смієшся? Там весь берег воно забитий машинами, всі в основному ночники сидять. Оце дві машини проїхали, вони там десь приткнулись на камишах. Будемо ждати, що робити.
Що ждать? Я не бачу смисла, нема що тут ждати. Треба їхати туди.
Друзі, глушняк повний. Зараз поп'ю чайку і, мабуть, будемо міняти місце. Поїдемо десь на камні. Поїдемо на камні, може, щось знайдемо там якесь поганеньке місце. Якщо повезе. Попробуємо там, якщо ні, то поїдемо додому. Ну, вже скільки вже 9? Я зразу і не повірив, що таке може бути, але як бачите, може. І така погодка чудова, сонця нема, не жарко, і вітру нема, і кльову нема, нічого нема. Так що, мабуть, зараз так і зробимо. Дуже не хочеться, звісно, ну а що робити? Так день просидим і нема чого вам буде і показати. Ну що, шкода таке місце терять, робити нема чого. Поїдемо шукати друге місце. Все, смоталось. Жалко, така місцина хороша. Що, поїдемо шукати.